Жоні в пизді будеш командовати, не мені під плотом. Там будеш, маєш закон, там будеш у пизді командовати. Там будеш уродити. Скоты! Аж не война, та вышка.
Люди, за яких ви голосували, це ваші депутати.
Ніхто за них не голосував.
Все такі, як і тепер.
Самопроголошені, то не означає, що ми за них голосували, що ми їх вибирали.
Ви не всі
Та бы тя побила, я тобі не ясно вказала? Бы тя побила. Фоскати ся в гатях будеш, там прямо.
Вона тя вб'є, та й нічого не буде.
Я ти вказала, боці.
Все оде. Не, дітей не може, не буде.
Нема на них закону, нема.
Нема. І не буде.